У Дніпропетровському художньому музеї відкрито експозицію «Петриківські рукотвори Валентини Панко». Виставку присвячено тридцятип'ятиріччю творчої діяльності художниці. Пані Валентина зростала у родині славетного майстра петриківського розпису Федіра Савича Панка. Тому не дивно, що малювати вона почала ще у дитинстві. Спершу училась народного розпису у батька вдома, згодом у Петриківській художній школі. З вісімнадцяти років Валентина Панко бере участь в обласних, державних і закордонних виставках. Її твори репрезентували петриківський розпис майже в усіх куточках України. Їх бачили на виставках у Канаді, Японії, Польщі, Франції, Австралії, Бельгії, США, Білорусі, Іспанії, на Кіпрі та у Бразилії. Поціновувачів мистецтва вражає тонкість виконання робіт художниці і їхні барви. Сама Валентина Панко говорить, що ідеї для своїх робіт бере з природи і намагається показати людям усю величну красу України, її кольори, барви, культуру. На виставці «Петриківські рукотвори Валентини Панко» у Дніпропетровському художньому музеї представлено майже сімдесят творів художниці. Це неповторні пано, декоративні вази і тарелі. Виставка триватиме по двадцять восьме квітня.